Вітаю! Давайте сьогодні зазирнемо у креслення цифрової економічної системи. Системи, яку спроєктували з чистого аркуша, щоб розв'язати деякі з найголовніших проблем сучасного цифрового світу. І ось ключове питання, з якого все починається: як збудувати щось, чому люди справді будуть довіряти? І відповідь тут виявляється не тільки в технологіях, а й у зовсім іншій філософії підходу. В основі всього лежить один головний принцип – ризикорієнтований підхід. Ну, знаєте, це як будувати корабель. Можна думати лише про швидкість, а можна спочатку подумати, як він витримає найсильніший шторм. Так от, ця модель спроєктована саме за другим принципом. Вона з самого початку готується до будь-яких загроз. І цей підхід застосовується на двох різних рівнях. Перший – це, скажімо так, глобальний, це загальні правила гри для всіх. А другий – прикладний, тобто те, з чим стикаються звичайні користувачі щодня. Тобто стійкість закладена на всіх рівнях, від загальної стратегії до кожної окремої транзакції. Гаразд, фундамент є. Що далі? А далі перший і найважливіший стовп – середовище абсолютної довіри. І це не просто красиві слова. Ця довіра будується на дуже конкретних, потужних механізмах.
Перший такий механізм – суверенна ідентичність. Простими словами, це дає кожному повний і абсолютний контроль над своїми даними. Давайте розберемось, адже це, ну, справді фундаментальна річ для побудови довіри.
І ось що тут справді вражає, так це рівень безпеки. Особливо постквантове шифрування. Це означає, що система готова до загроз не тільки сьогодення, а й майбутнього. Навіть до атак з боку квантових комп'ютерів, яких ще, по суті, не існує. Це, так би мовити, захист на випередження.
Добре, з даними розібралися. А як щодо довіри між людьми та сервісами? Для цього є другий механізм – система репутації Аура. Це такий собі об'єктивний показник надійності iLegit.
І ось тут ключовий момент. Цю репутацію не можна купити чи накрутити. Вона заробляється виключно реальними діями та взаємодіями всередині системи. Це створює дійсно надійний показник довіри, який є основою для здорової економіки. Що ж, довіра є, але що змусить цю економіку рухатись, потрібен двигун. І тут з'являється дуже цікава концепція під назвою «сплей». Кажуть, це той самий відсутній елемент, який і робить всю модель цілісною.
Дуже важливо розуміти, сплей – це не гроші. Його не можна купити на біржі, його можна тільки заробити, будучи активним учасником екосистеми. Наприклад, сплативши сервісний збір за якусь операцію.
І погляньмо, для чого він потрібен. Сплей – це такий собі багатофункціональний інструмент. Він і бонусні програми живить, і дає змогу проводити зважене голосування. Тобто, чим вища репутація та активність учасника, тим більшу вагу має його голос. Система, по суті, винагороджує надійних.
Гаразд, це все звучить добре, але є одне велике «але», знайоме всім у світі криптовалют – волатильність. Як ця система справляється з постійними коливаннями цін? Виявляється, для цього є досить геніальна механіка. Все справа у двох компонентах – сервісному зборі та базовій ставці. Уявіть собі такий собі економічний термостат для всієї системи. Це і є базова ставка. Як це працює на практиці? Насправді все геніально просто. Вартість послуги фіксується не в доларах, а в цих самих базових ставках. Потім система раз на місяць фіксує, скільки бітбон коштує одна така ставка. І все. Навіть якщо ринкова ціна бітбон стрибає вгору вниз, вартість послуги для бізнесу, наприклад, у доларах, залишається стабільною. Це дає змогу планувати бюджети, а не гадати. Але як перевірити, що вся ця складна конструкція не розвалиться при першому штормі? Ну, виявляється, всю економічну модель прогнали через масштабну цифрову симуляцію, справжній стрес-тест.
І це була не просто симуляція, тільки вдумайтеся, було проаналізовано понад дванадцять тисяч різних параметрів. Це неймовірна деталізація, щоб зрозуміти, як система поводитиметься за будь-яких умов.
І ця симуляція показала дещо несподіване, навіть парадоксальне. Виявилось, що модель спроєктована так, що чим більше вона зростає і чим більше в ній активності, тим більшим стає дефіцит токена Бітбон. Але тут найцікавіше – це не помилка, це не баг, а фіча. Це навмисна конструктивна особливість, закладена в модель для того, щоб стимулювати зростання вартості токена. І ось як це працює. Чим більше людей та сервісів приєднуються до системи, тим більше їм потрібно бітбон для оплати комісій та участі в економіці. А оскільки пропозиція токена обмежена, саме цей реальний утилітарний попит і має підтримувати його вартість, а не просто спекуляції на ринку. І це, звісно, залишає нас із одним великим питанням. Якщо вартість активу прив'язана не до ринкових настроїв, а до реальної користі та масштабу економіки, яку він обслуговує, то де тоді взагалі межа його потенціалу? Це питання, яке фундаментально змінює погляд на речі.